Обожнюю цих українських підприємців. Вони завжди щось продають на трасі, на дорозі, де завгодно, аби заробити гроші і жити далі собі поживати, добра наживати. Зараз подивимось, що хто продає, і може щось навіть придбаємо. Доброго дня!
Добрий день і вам.
А ну розкажіть, що продаєте і по чому?
Лисички, черніка по 100 гривень, баночка, голубіка 200 гривень, білі грибочки 350, лисички 300 відеречки.
Супер, то ви що, самі збираєте ще?
Так,
Та ви що, це весь день збираєте, потім продаєте, так?
так.
Я захоплююсь українськими підприємцями. Ви як підприємець такий маленький, да?
Ну, ви знаєте, ми таку пенсію заробили, що мусимо йти в ліс і щось ще робити, щоб оплатити комуналку і продукти купити.
О, та ще й консервація тут у вас.
Є і консервація, і варення, є все.
Віники, йолки. Ой, а по чому віники?
Віники по 70 гривень.
Яка краса. Просто супер. Так, будемо купувати у вас багато чого.
Так.
Вон ще друзі мої підійдуть зараз.
Будь ласка.